У Мукачеві відбувся вечір духовної поезії «Краплина щастя», який зібрав велику кількість слухачів, що прийшли підтримати поетесу, волонтерку та педагога Сніжану Махлинець-Паславську, яка вперше вирішила провести поетичний захід.
Я рік починаю із себе, у пошуках щастя краплин. Молюся так щиро до тебе, дай фарби до кожної з днин. Я рік починаю з молитви, бо ти є тим сенсом життя, що час зупиняє в гонитві, показує шлях майбуття. Я рік починаю з краплини, що вкаже, куди мені йти. І серцем відчую я нині, як тут всі зійшлися шляхи.
Її твори, пронизані глибокими роздумами про віру, людську доброту та щастя, зворушили серця присутніх. Захід пройшов у затишному залі Мукачівського літературно-мистецького музею і привернув увагу як поціновувачів поезії, так і тих, хто хоче більше дізнатися про діяльність авторки.
Познайомилися з Сніжаною недавно, і вперше я її вірші почула, ну, може, місяць-два тому назад, дуже недавно. І мені дуже вони до душі припали. І знаючи, що ще нема ні збірки, нічого, я так раптом цю ідею озвучила, що треба, щоб це люди почули. Є така можливість, є Тетяна Стефанівна Рибар, у нас проходять такі зустрічі. І ось вже сьогодні вона відбувається.
Цей рік, дві тисячі двадцять п'ятий, ми розпочали з такої презентації на духовну тематику. Це дуже важливо, це дуже потрібно. І сьогодні, у цей час, коли а, треба цю мати підтримку, ми можемо тут знайти, знайти саме у творчості. А, Сніжана надзвичайна людина, надзвичайно глибока, дуже тонка, дуже скромна. Вона, я вірю дуже в неї, що вона зробить ще великі кроки у поезії, у творчості, що її голос повинен звучати. І таких людей небагато, але вони є.
Зустріч не тільки стала поетичним святом, а й нагадала про важливість духовної гармонії та доброти в нашому житті. Поетеса розповіла, що завдяки своїм творам даруватиме надію тим, хто її потребує.
Вірші пишу я вже вісім років. Ще ніколи не виступала ось так на людях. Це буде сьогодні так перший раз із своїми віршами. Але е, скидаю в групи, люди перепостять, читають, беруть собі щось цікаве. Вони такі більше психологічного, філософського характеру бувають, і там дуже багато буває відповідей на якісь запитання потрібні. Е, взагалі творчість для мене це як особливий світ. Е, в сьогоднішній час е, Дуже важко знайти опори в житті. І для мене це є дуже велика опора. Опора і терапія, можна навіть сказати, віршотерапія. Хочеться показати людям, що у кожному з нас, внутрі нас, є ось та опора, та творчість, тому що кожна людина має якийсь дар, і щоби шукали її у собі.
Вірші поетеси подарували присутнім тепло та спокій, а також дали можливість поглянути на світ крізь призму духовності та внутрішнього зцілення. Ця подія стала чудовою нагодою для всіх, хто шукає натхнення та хоче відчути справжню силу слова. В майбутньому поетеса планує випустити збірку своїх віршів, щоб люди не втрачали віри і рухалися до мрії.